Всім привіт на моєму каналі. Знову клопоти в селі. Ось дивимося ямнарчик. І друге поле. Вже з одного повозив, там було е, дванадцять тюків. А тут у нас шістнадцять. Взяв воза, вже зараз везу шість тюків. Ось дивимося, чотири погрузив, п'ятого грузим і ще шостого забираємо. Хотів би показати, як я грузю тюки. Ось дивіться, в мене ось такі клики або роги. Тобто можна і ковш. Як буде ковш, зробив ось такий звичайний крючок, який кріпиться ось таким способом. Ось бачимо. Оцей круг заштерхаю ось сюди, ось таким способом. І зараз попробуємо підняти. Все. І тюк без проблем уже на, на ковшу. Ось таким способом. Оцей крючок тримає без проблем. Ось такі от роги. Можна навіть ковш. У мене просто є на дрова такі. Бачите, він тримає посередині. Крючок тримає. І без проблем грузим ось навіз такі двісті кілограмові тюки. Я дивився, як люди по три чоловіки його закатюють. Але є в кого, де в кого такі ось погрузчики. Ось він тримає без проблем на ось цьому крючку. Ось кому, хто має погрузчики, е, немає ось цієї е, третьої лінії. Обично на оригінальних японських погрузчиках немає третьої лінії. Третя лінія дуже рідко, я дивився, передивився сотні відео, вона попадає дуже-дуже рідко. Обично на дві лінії, тобто на дві пари гідроциліндру. То можна придумати ось такий варіант. Простий. Ну, недолік, що треба сходити з трактора і цепляти ось цей крючок. Так само знімав. Всім дякую, переглядаємо відео, буде ж багато цікавого, як ми от працюємо в селі.